Перше червня. Погляди, що змінилися. Зміниться весь наш світогляд. Анонімні алкоголіки, сторінка вісімдесят чотири. Коли я пив, моє ставлення до всіх і до всього було егоїстичним і егоцентричним. На перше місце я ставив власні задоволення і комфорт. Зараз, коли я тверезий, егоцентризм став слабшати. Змінюється весь мій підхід до життя і людей. Для мене перше А в нашій назві означає ставлення. Моя життєва позиція змінюється завдяки другому А – дії. Робота по кроках, відвідування зборів і поширення наших ідей допомагають мені повернути собі розсудливість. Дія – чарівне слово. З позитивними, корисними і постійними діями відповідно до принципів А А я зможу зберігати тверезість і допомагати іншим алкоголікам знайти тверезість. Зараз я готовий піти на що завгодно, лише б залишатися тверезим.